Замість доріг – суцільні ями, немов американські гірки. Пройти чи залишитись чистим на вулиці Декабристів неможливо. Заважають або пилюка, або болото по щиколотку. У таких умовах жителі тутешніх будинків живуть останні тридцять років.
Я приїжджа тут, чотири місяці тільки живу. Перша покупка моя в грудні місяці, я приїхала, зразу ж купила резинові сапоги. Люди, тут пройти по дощу, даже взим, без доща, даже взимку не можна було. От сніг тане, грязь страшна, болотяка, і виходиш в центр, ти весь у глині.
Видніється дорога лише поблизу п'яного базару, а за декілька метрів від нього суцільна антисанітарія. Біля сміттєвих баків розкидані відходи, купа безпритульних собак, які часто кидаються на перехожих. До під'їздів під'їхати майже неможливо, а служби таксі просто відмовляються брати замовлення або висаджують клієнтів біля базару.
Зараз ремонтували каналізацію, то там нарили такі ями, що таксиста визвав, то він там упав у ту яму. Скільки ми тут живемо, ні раз ніхто, ніяка машина не прийшла, не зробила хоча б пів метра дороги.
На сусідній вулиці Джамбула ситуація схожа, хоч і трохи краща. Мешканці півроку тому самотужки засипали ями щебенем та закрили люки бетонними блоками. На одному відрізку дороги тут їх аж п'ять. Усі не бачили захисних каналізаційних кришок останні десять років. На додачу до всього, ці розбиті вулиці темні, освітлення нема. Вечорами місцеві долають смугу перешкод з бруду та вибоїн, озброївшись ліхтариками. Від ліхтарів тут залишились лише ось такі металеві стовбури. Через це тут часто трапляються пограбування та навіть напади на людей. Нещодавно біля сорок першого будинку на Декабристів пограбували та побили жінку. А от розбитому вікну у машині чи поламаним замкам у підвалах жильці вже не дивуються, бо це трапляється систематично. Заяв від постраждалих мешканців цього мікрорайону у відділку поліції з початку року вже назбиралося з десяток.
Зафіксовано два факти крадіжки з гаражів, п'ять фактів крадіжки з автомобілів і також приблизно три факти крадіжки велосипедів.
Комунальники не сперечаються. Цей район – один із найпроблемніших в Ужгороді. У міській раді навіть пригадати не можуть, коли востаннє виділялися на його благоустрій чи ремонт бодай якісь гроші. У дві тисячі шістнадцятому через численні скарги жителів частину дороги біля двох будинків під номером сорок один та сорок три обіцяють зробити. А от освітлення, скоріше за все, цього року так і не буде через брак грошей.
Там буде гарний, там буде тротуар з бруківочки, під'їзд, буде дорожнє покриття асфальтове, Там провели нову зливову каналізацію, нові решітки.
Виконати всі роботи мають до кінця червня. Їх якість та вчасність ми також проконтролюємо, хоча мешканці обіцянкам чиновників не вірять.
Як депутати вибираються в депутати, обіцяють гори й доли засипати, так ото на тому все кінчається.
Не почули досі й прохання жителів перенести сміттєві контейнери з зеленої зони біля будинку. Сюди приносять відходи з сусіднього ринку, поруч оселилися безхатьки, бігають щури. Перенести баки на територію базару, де вони були раніше, пообіцяли, але обіцянки не виконали і досі.